Медики Коломийської дитячої лікарні для підтримки гарного емоційного стану маленьких пацієнтів, який сприятиме їхньому швидкому одужанню, облаштували осередок натхнення і творчості. Це нова затишна кімната у підвальному приміщенні, розповів керівник медустанови Сергій Максимов.
Ідея надійшла від працівників позашкільної освіти на рахунок такого нововведення, як облаштування кімнати творчості та дозвілля в умовах дитячої лікарні. По даній кімнаті, що можу сказати? Ну, дана кімната, вона не використовувалась взагалі за призначенням. Ну, взагалі були жахливі умови, без ремонту. Великі сили нам довелося вкласти, щоб це, по-перше, висушити дане приміщення, облаштувати до даного виду, який ви зараз можете спостерігати.
До співпраці медики запросили фахівців Центру позашкілля Коломийського управління міської ради.
Працівники нашого центру пропонують дітям великий спектр творчого дозвілля. А саме в нас є майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва. Також дітки розмальовують різні гіпсовані фігури. Також у нас діти можуть проявити свій творчий потенціал і трішки відволіктися від таких буденних лікарняних днів.
Кошти на ремонт виділило управління освіти міської ради. Кошторис склав близько 400 тисяч гривень. Все зробили за кілька місяців, каже очільник громади.
Укриття мало бути не просто, щоб можна було там пересидіти, коли там тривога, а щоб воно було можна використати його з комфортом. І тоді десь, може, в той час і виникла та ідея, щоб це було для дітей в дитячій лікарні, зробити такий куточок. Це, скажімо, добрий початок, куточок того, що має бути, як зроблено, має бути вся лікарня дитяча, і не тільки дитяча, і вся. Тому ми починаємо з маленького, ми починаємо з дітей. І я вірю, що в наступний рік нам вдасться набагато більше що зробити.
Першими провели майстер-клас зі створення різдвяних пряників. Дітям сподобалося це заняття.
Подобалось то, що можна тут грати, веселитися, поки все це війна. Можна віддихати спокійно, навіть якщо больно.
Постійно питаються, як самопочуття, що постійно в палаті тепло.
Зі слів медпрацівників, відвідувати простір мають нагоду юні пацієнти, які вже йдуть на одужання. І головне, на все це потрібен дозвіл лікарів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.